Слава Ісусу Христу! Сьогодні прочитаємо Псалом 36, в інших виданнях він 37. Давидів. Прочитаємо спочатку з першого вірша по 11. Це великий псалом, і він є алфавітним акровіршем, тобто у нього окремі строфи починаються з букв алфавіту. Отже, з першого вірша Давидів. Не розпалюйся гнівом своїм на злочинців, не май заздрости до беззаконних, бо вони, як трава, будуть скоро покошені, і мов та зелена билина пов'януть. Надійся на Господа і добре чини, землю замешкуй та правди дотримуй. Хай Господь буде розкіш твоя, і Він сповнить тобі твого серця бажання. На Господа здай дорогу свою, і на нього надію клади, і Він зробить. І Він випровадить, немов світло, твою справедливість, а правду твою, немов південь. Жди Господа мовчки, і на нього надійся. Не розпалюйся гнівом на того, хто щасливою чинить дорогу свою, на людину, що виконує задуми злі. Повстримайся від гніву і покинь пересердя. Не розпалюйся лютістю, щоб чинити лиш зло, бо витяті будуть злочинці, а ті, хто вповає на Господа, землю вспадкують. А ще трохи, й не буде безбожного, і будеш дивитись на місце його, і не буде його, а покірні вспадкують землю і зарозкошують миром великим. Як ми бачимо, основна тема цього псалму, як ми будемо читати далі, що праведники вспадкують землю. І саме тому варто і далі йти праведною дорогою. І псалом попереджає: не розпалюйся гнівом на злочинців, не май заздрости до беззаконних. Тобто, щоб твоє обурення не переростало в такий гнів, який руйнівний для тебе самого, і який тебе самого може привести до неправильних злочинних вчинків. І дивіться, як тут зображається. Бо вони, як трава, тобто беззаконні, будуть скоро покошені, і мов та зелена билина пов'януть. На даний момент їх процвітання, їх положення здається таким дуже міцним. І коли ми бачимо, чуємо ті повідомлення, наприклад, про корупцію в нашій країні, і читаємо, що покарання за нечесні дії, за мільйонні збагачення незначне, нас це обурює. І може здаватися, що ось вони добре влаштувалися. Але Бог нам пропонує свою точку зору, і для нас дуже важливо зберігати оцю правильну мотивацію. Тому що спокуси можуть бути з одного боку що гнів нас буде захоплювати, і цей наш гнів стане неправедним. З іншого боку, може бути спокуса покинути праведний шлях. Як ми стаємо праведниками, варто про це сказати. Це не просто наше рішення з понеділка бути праведними, хоча рішення необхідне, покаяння необхідне, потрібна глибока переміна в серці. І праведниками ми стаємо в Ісусі Христі. Не просто власними зусиллями, а завдяки тому, що зробив слуга Господній, який прийняв на себе сором, який прийняв страждання на хресті. І ми можемо прочитати в першому посланні Петра, як апостол описує і закликає нас йти за Ісусом Христом. Це перше послання Петра, другий розділ, і прочитаємо з 23 вірша. Можна з 22-го. «Не вчинив він гріха, і не знайшлося в устах його підступу. Коли був лихословлений, він не лихословив взаємно. А коли він страждав, не погрожував, але передав тому, хто судить справедливо. Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево, щоб ми вмерли для гріхів та для праведності жили. Його ранами ви вздоровилися. Ви бо були, як ті вівці заблукані, та ви повернулися до пастиря і опікуна ваших душ». Завдяки цьому великому праведнику, який перетерпів несправедливі страждання, завдяки йому ми і оправдуємося перед Богом, про що апостол Павло багато написав. А Петро тут пише, що як ми стаємо праведниками в практичному житті через жертву Ісуса Христа. Він підніс гріхи наші на дерево, на хрест, щоб ми вмерли для гріхів та для праведності жили. Отже, від нього і прощення, і оправдання, і сила, і мотивація для праведного життя. Це важливо нам пам'ятати. І повертаємось в Псалом 36, прочитаємо 3 і 4 вірші. «Надійся на Господа і добре чини, землю замешкуй та правди дотримуй. Хай Господь буде розкіш твоя, і Він сповнить тобі твого серця бажання». Четвертий вірш говорить, можна його ще перекласти так, що насолоджуйся Господом. Якщо твоя насолода в Господі, то Господь дасть бажання, прохання твого серця. Колись Августин сказав коротко так, що люби Бога і роби, що хочеш.
Звичайно, не варто цей вислів доводити до абсурду, але головна ідея яка? Що якщо людина любить Бога, насолоджується Богом, то і вчинки її будуть випливати з цього головного бажання, з цього головного задоволення. Насолоджуйся Господом. Нагадаю, що в Вестмінстерському катехізисі головне, основне призначення людини сказано так, щоб славити Бога і насолоджуватися ним повіки. І тому дуже важливо задати собі питання, чим насолоджується моє серце. На Господа здай дорогу свою, на нього надію клади, і він зробить, і він випровадить, немов світло, твою справедливість, а правду твою, немов південь. Як ми вже сказали, є спокуса, і це сюжети багатьох таких популярних фільмів, в якому, коли не вдається законним способом встановити справедливість, людина стає таким месником і бореться із злочинцями також якимись не зовсім законними, прямо скажімо, злочинними шляхами. Але праведника Господь закликає покластися на Бога. І далі читаємо сьомий вірш. «Жди Господа мовчки і на нього надійся. Не розпалюйся гнівом на того, хто щасливою чинить дорогу свою, на людину, що виконує задуми злі». Тобто дуже важливо очікувати Божої дії. Восьмий вірш. «Повстримайся від гніву і покинь пересердя, не розпалюйся лютістю, щоб чинити лиш зло». Слід сказати, що ці заклики не мають на увазі повну пасивність перед лицем земного зла. Той самий Давид в інших псалмах писав про те, що як цар він з раннього ранку винищує в Єрусалимі, Божій столиці, злочинців. Тобто він не дає, як цар, його завдання не давати злочинцям жити спокійно. Але, знову ж таки, ми знаємо, як легко наш гнів стає неправедним, і тому нам потрібно весь час скеровувати своє серце. І яка для цього тут дається підґрунтя? Дев'ятий вірш. «Бо витяті будуть злочинці», буквально вирізані, зрізані з землі, а ті, хто вповає на Господа, землю спадкують. Ті, хто уповає на Господа, ті, хто йде праведним шляхом, вони спадкують землю.
І це важливий такий істина, щоб ми пам'ятали про те, що як би воно не було, яким би, скажімо, не виглядало шокуючим процвітання безбожних, беззаконників в певні моменти історії, в певній країні, але маємо пам'ятати, що праведники вспадкують всю землю. І 10-й вірш: «А ще трохи й не буде безбожного, і будеш дивитися на місце його, і не буде його, а покірні вспадкують землю і зарозкошують миром великим». Покірні вспадкують землю, ще раз повторюється та сама думка, а безбожних на землі не залишиться. Ми знаємо, що повною мірою це відбудеться в есхатологічному плані, тобто в кінці віків, при другому приході Ісуса Христа. І праведники вспадкують оновлену землю, на якій не залишиться ні одного злочинця. Можна сказати, що земля буде повністю деокупована від зла. І саме розуміння цього має бути для нас мотивом зберігати праведність, бути вірними Господу, незважаючи на різні обставини, які можуть дуже і дуже нас засмучувати і можуть викликати справедливе обурення. Далі, з 12 вірша, наступний, можна сказати, розділ псалму, тому що тут сказано: «Лихе замишляє безбожний на праведного і скригоче на нього своїми зубами. Та Господь посміється із нього, бачить бо він, що наближується його день. Безбожні меча добувають та лука свого натягають, щоб звалити нужденного і бідного, щоб порізати людей простої дороги, та ввійде їхній меч до їхнього власного серця, і поламані будуть їхні луки». Ще одна характеристика безбожного була характеристика, що він думає про себе, щасливою чинить дорогу свою за допомогою злих задумів, а тут ці задуми конкретизуються. Лихе замишляє безбожний на праведного, і від злості аж скригоче зубами. І знову ж таки втіха для праведника, що Господь посміється з безбожного, що в кінці кінців війде їхній меч до їхнього серця. 16-го вірша прочитаємо. «Краще мале справедливого, ніж велике багатство безбожних, і то багатьох. Бо зламані будуть рамена безбожних, а справедливих Господь підпирає». Рамена – це плечі, тобто мається на увазі, що сила безбожних буде зламана. І тому краще мале справедливого, ніж велике багатство безбожних. Ми бачимо, що безбожні, беззаконники просто не можуть зупинитися в накопиченні багатства нечесними шляхами. Ми бачили ці, знаєте, ліжка вистелені пачками доларів і так далі. І це показує, що людина не може зупинитися. Тобто вона <laughs> розуміє, що в кінці кінців до неї прийдуть, що рано чи пізно це закінчиться, але людина не може зупинитися. Але саме головне, не людський суд, бо людський суд не скорий, не досконалий, а Божий суд у вічності має невідворотні наслідки для цих безбожних. З 18-го вірша читаємо далі. «Знає Господь дні невинних, а їхня спадщина пробуде навіки. За лихоліття не будуть вони посоромлені, і за днів голоду ситими будуть, бо загинуть безбожні, і Господні вороги, як овечий той лій, заникнуть, у димі заникнуть вони». Знову ж таки, спадщина невинних пробуде навіки. Тобто невинні – це інший переклад, непорочні – це цілісні в своїй посвяті Господу. Це людина, в якої в гармонії з головною метою прославляння і насолодження Богом знаходяться і її думки, і її вчинки, і все життя. І от спадщина невинних пробуде навіки. Пам'ятаєте, Петро в першому посланні говорить про нетлінний спадок. Одного разу небеса прийдуть на землю, і тоді злочинців на землі зовсім не залишиться. І тут яскравий такий образ, що Господні вороги зникнуть як овечий лій, овечий жир. Знаєте, що жир, коли горить, він димить і він зникає. Далі описується, можна сказати, багатство праведного. В чому воно? 21 вірш. «Позичає безбожний і не віддає, а праведний милість висвічує та роздає. Бо благословенні від нього спадкують землю, а прокляті від нього понищені будуть». Безбожний думає, як неправедно нажитися, як взяти позику, чи то в людини, чи в держави, чи ще щось, і не віддати. А праведний, він милосердний, і він допомагає іншим, висвічує та роздає. І благословенні від нього спадкують землю. Знову і знову повторюється ця думка. І я нагадаю, що в нагірній проповіді Христос говорить саме про це, коли говорить про блаженство.
І от п'ятий вірш в п'ятому розділі Матвія говорить так: «Блаженні лагідні, бо землю вспадкують вони». Ми бачимо, що фактично Христос тут цитує якраз 36-й псалом і нагадаю, що ці блаженства, вони не ізольовані один від одного, вони пов'язані, тому що лагідний, він і вбогий духом, він визнає, що постійно потребує духовної і фізичної підтримки Господа. Він же і засмучений через те зло, яке бачить навколо, і він же і лагідний, і голодний та спрагнений правди, і він спадкує землю лагідні і нагодовані будуть. Повертаємось в Псалом 36 з 23 вірша. «Від Господа кроки людини побожної ставляться міцно, і він любить дорогу її. Коли ж упаде, то не буде покинена, бо руку її підпирає Господь». Тобто підбадьорюється знову ж таки людина праведна, що Господь її підтримає в випробуваннях. 25 і 26 вірші прочитаємо. «Я був молодий і постарівся, та не бачив я праведного, щоб опущений був, ні нащадків його, щоб хліба просили. Кожен день виявляє він милість та позичає, і над потомством його благословення». Знову бачимо духовне багатство праведника, багатство щедрого серця. І як розуміти 25-й вірш? Було б помилкою, якби ми вивели з цього таке непорушне залізне правило. Давид робить тут спостереження. «Я був молодий і постарився, і не бачив я праведного, щоб опущений був, ні нащадків його, щоб хліба просили». Це його особистий досвід. Він пригадує своє життя, і він засвідчує, що Господь підтримував праведних, підтримував його самого. Але було би помилковим, якби ми з цього особистого досвіду вивели, як я сказав, одне правило на всі ситуації. <clears throat> Тому що тоді ми можемо помилитися. Тоді і деколи люди так і думають, що чому та чи інша людина, або навіть той чи інший народ переживає якесь лихо, наприклад, голод. Ну, напевно, тому що вони неправедні. Але коли ми думаємо про такі жахливі речі, як Голодомор, влаштований Московією для України не один раз, І як ми думаємо про голод в'язнів, полонених ворогом, ми розуміємо, що це не тому, що вони були неправедні або якось особливо грішили. І друзі Йова, які прийшли його втішати і правильно почали, і сиділи, і порвали на собі одяг, і сиділи у попелі, добре почали, 7 днів мовчали, але потім вони що? Намагались застосувати до Йова одне залізобетонне правило. І вони билися як своєю головою об цей бетон, але при тому ранили праведника, який насправді страждав за свою непорочність. А в них була формула проста. Якщо ти в такій біді, якщо ти хворий, якщо в тебе от там погинули діти, ти втратив майно, напевно, в твоєму житті був якийсь особливий гріх. У випадку Йова це було зовсім не так. Тому ми маємо бути обережні, щоб з висловлювань, які передають певне спостереження, певний досвід, не вивести одне залізобетонне правило на всі віки, на всі ситуації. Але Давид часто бачив, і ми свого життя можемо також згадати і почути свідчення інших, як Господь підтримував праведних у самих критичних ситуаціях. Читаємо далі з 27 вірша. «Ухиляйся від злого та добре чини, та й навіки живи, бо любить Господь справедливість, і він богобійних своїх не покине. Вони будуть навіки бережені, а насіння безбожних загине. Успадкують праведні землю і повік будуть жити на ній». Знову і знову повторюється ця головна ідея. Успадкують праведні землю і повік будуть жити на ній. Зараз здається, що нечистиві, і так воно і є, загарбують собі багато землі, нечесними шляхами можуть купувати землю на узбережжі, можуть купувати землю, нищити Карпатські гори. І наскільки можливо, цьому потрібно протистояти. Але потрібно пам'ятати, що ти сам маєш ухилятися від зла. Це одна з характеристик Йова, що він ухилявся від зла, тобто триматися подалі від гріха, добре чини, і насіння безбожних загине. Пам'ятаєте, ми говорили про сім'я змія і сім'я жони, і от насіння безбожних загине, а праведні успадкують землю і будуть повік жити на ній.
Давайте далі прочитаємо з 30-го вірша, Псалом 36. «Уста праведного кажуть мудрість, язик же його промовляє про право. Закон Бога його в його серці, кроки його не спіткнуться». Ось що всередині праведного. Як Христос сказав, від надміру серця говорять уста. Якщо уста говорять мудре, це тому що всередині є багатство. І сказано тут, що закон Бога його в його серці. Це багатство праведника, єдність з Богом через Христа, насолода Богом. І для нього заповіді Божі не щось загрозливе, але щось дорогоцінне. У безбожного всередині зовсім інакше. З 32-го вірша. «А безбожний чатує на праведного і пильнує забити його. Та Господь не зоставить його в руках того і несправедливим не вчинить, коли буде судити його». Ми знаємо, які підступні вороги України, і буквально чатують, пильнують забити. На жаль, і всередині країни можна зустріти немало таких підлих задумів, але знову нагадується, що Бог буде судити. Потрібно пам'ятати про Божий суд. 34-й <clears throat> вірш. «Надійся на Господа та держися дороги Його, і піднесе Він тебе, щоб успадкувати землю. Ти бачитимеш, як понижені будуть безбожні». Господь піднесе тебе, йди його дорогу. 35 і 36 вірші, знову спостереження Давида. «Я бачив безбожного, що збуджував пострах, що розкоренився, немов саморосле зелене те дерево, та він проминув, і ось немає його, і шукав я його, і не знайшов». Саул в певний час здавався таким розкоренившимся зеленим деревом. Але настав час, і Саул зник, і вся його династія зникла. Так само були вороги Ізраїлю, які оточували його, але вони повертались додому по волі Господній, і написано, що в одному випадку того царя вбили його власні сини. Так буває, але це тільки передвісники того, що буде при другому приході Христа. Ті, які вважали, що вони добре влаштувалися, що вони укоренилися, але просто від них не залишиться сліду. Тому з 37-го вірша читаємо далі. «Бережи неповинного та дивися на праведного, бо людині спокою належить майбутність». Людині спокою, людині миру належить майбутність. Переступники ж разом понищені будуть, майбутність безбожних загине. Коли ми <clears throat> читаємо, як Павло описує в посланні до римлян в В 8 розділі описує, з одного боку, прямо говорить, що праведники будуть страждати. Вони покликані приймати участь в так званих месіанських стражданнях. І Павло говорить про те, що все створіння стогне, і праведники стогнуть, очікуючи повного відкуплення, повного усиновлення, відкуплення тіла. І ви знаєте, що апостол говорить про те, що все творіння очікує чого? З'явлення слави Божих синів і дочок. Ось чого очікує Боже творіння. І праведники зарозкошують миром великим. Тому це має бути для нас таким мотивацією, щоб триматися Божої дороги. Знову ж таки, як пише апостол <clears throat> Петро у другому посланні, що давайте прочитаємо в 3 розділі з 13 вірша. «Але за його обітницею ми дожидаємо неба нового і нової землі, що правда на них пробуває. Тож, улюблені, чекаючи цього, попильнуйте, щоб ви знайшлися для нього нескверні та чисті у мирі». І прочитаємо завершення 36-го псалму, 39 і 40 вірші. «А спасіння праведних від Господа, Він їхня твердиня за часу лихоліття. І Господь їм поможе та їх порятує, визволить їх від безбожних і їх збереже, бо вдавались до нього вони». Хай Господь зміцнить наші серця в надії на нього. Будемо уникати зла, будемо уникати надмірного неправедного гніву. І хай Господь буде розкішю для нашого серця. Будемо насолоджуватися ним. І хай Господь дасть нам мудрість і сил для правильної реакції на зло, яке ми можемо бачити навколо себе. Насамперед маємо боротися із злом власного серця, протистояти пожадливостям, які, як Петро каже, можуть повставати на душу. І завдяки єднанню з Ісусом Христом ми можемо йти Його дорогою. Тож хай Господь зміцнить всіх своїх дітей, хай Господь почує молитви наші, хай Господь допоможе нашим воїнам, хай втішить тих, хто страждає, і дасть свої благословенні відповіді на бажання сердець, які насолоджуються ним. Хай Господь засяє на вас своїм світлим лицем і дасть вам мир. Амінь.